Всім привіт і слава Україні! З вами програма «Контрпропаганда». Шановні глядачі, Росія продовжує тероризувати весь світ, обстрілюючи українські зернові термінали та морські порти. Таким чином, вона створює нестабільність на загальносвітових продовольчих ринках, що може в кінцевому рахунку спровокувати голод. Отже, Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки зібрав спеціально для вас головні фейки та наративи російської пропаганди, які актуальні станом на зараз. Тобто все те, що ворог активно розповсюджує у засобах масової інформації, на телебаченні та просторах інтернету. Атаки на українські порти – загроза світу. другого серпня Москва раділа тому, що через руйнування головного внутрішнього порту України Ізмаїла його робота була припинена. З особливим людожерським цинізмом смакувалася новина про те, що через цю атаку світова ціна на пшеницю одразу підскочила на чотири відсотки. Насправді, руйнування порту Ізмаїл із російською тягою до символізму відбулося чітко на річницю вступу в дію зернової угоди. Рівно першого серпня дві тисячі двадцять другого року перший вантажний корабель вийшов із Одеси. Це було судно «Разонії» із двадцятью шістю тисячами тонн української кукурудзи, яке прямувало у порт Тріполі, що знаходиться у Лівані. Міністр інфраструктури Олександр Кубраков тоді зазначив, що у портах Великої Одеси ще шістнадцять суден чекають своєї черги. Паралельно приймаємо заявки на прибуття нових суден для завантаження їх агропродукцією. З того моменту минув рівно рік. І що цікаво, за цей рік саме Китай, а не країни Західної Європи, як про це бреше Путін, отримав більшу частину українського продовольства через зерновий коридор. Експорт зерновим коридором за країнами. Показники в мільйонах тонн. На цій діаграмі чітко видно, що саме Китай є домінантним споживачем продовольства, яке було вивезено через зерновий коридор. Показник Китаю вдвічі більше, ніж сумарний показник всіх країн Африки.
другого серпня дві тисячі двадцять третього року Кубраков, публікуючи фото зруйнованої інфраструктури портів Дунайського кластеру, констатував, що знищено майже сорок тисяч тонн зерна, яке очікували країни Африки, Китай та Ізраїль. Атаки на українські порти – це загроза всьому світу, тому що будь-яке пошкодження логістичного ланцюгу призводить до дефіциту і відповідного зросту цін, які відчуває кожна людина на планеті. І світ на це реагує. другого серпня канцелярія турецького президента Реджепа Таїпа Ердогана розповсюдила заяву, в якій він після телефонної розмови з Путіним зазначив, що припинення ж зернової угоди не відповідає жодним інтересам. Ердоган наголосив, що через зрив зернової угоди найбільше страждають країни із низьким рівнем доходу. А після того, як Р Ф її зірвала, світові ціни на збіжжя зросли на п'ятнадцять відсотків за останні два тижні. Тож висновок доволі простий. Захищаючи від Путіна українські порти, наприклад, наданням більшої кількості сучасних систем П П О, світ захищає не тільки Україну, але і сам себе. І кожен танк, бронетранспортер, ракета, літак, гелікоптер або навіть система П П О, яка вже надана або буде надана в майбутньому Україні, це є чітка і однозначна інвестиція в загальносвітову безпеку. Ну що ж, друзі, як ми бачимо, сучасна Рашистська Федерація чітко успадкувала звірячі тактики свого попередника, автора Голодомору, Сталінського Совєтського Союзу. Але тепер вона починає загрожувати голодом не тільки Україні, а вже і всьому світу. Тож, будь ласка, долучайтесь до спільної інформаційної боротьби. Робіть репости офіційних матеріалів Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки на сторінках ваших соціальних мереж. А на цьому в мене на сьогодні все. До побачення.